Всім привіт! Поступає у продаж у нас комерція Renault Kangoo дві тисячі двадцятого року. Автомобіль, механічна коробка передач шестиступенева, п'ятдесят дев'ять кіловат. Автомобіль дуже гарний. Пройдемося зовні, подивимося на дане авто. Має один незначний підкрас. Також у нас присутні задні парктронічки. Підкрас у нас на задньому правому крилі, оце тако йде. Тут підкрас у нас. Так, автомобіль не фарбований, дуже збережений, пробіг рідний, сто сімдесят шість тисяч. Є вся сервісна історія. Дуже гарне авто. Тож перейдемо всередину автомобіля. Подивимося на стан даного автомобіля. У нас склопідйомнички. Такий у нас салончик. Дуже гарна машина. Пробіг, якщо буде видно. Також надам він-код, нема проблем. Також у нас присутня навігаційна система, Bluetooth, кондиціонер. Перейдемо в багажний відсік. Дивіться, стан дійсно збережений. Таке відчуття, що нічого не возили. Також пізніше пройдемося прибором професійним, перевіримо на підкраси. Як бачите, авто дійсно гарне та збережене. Є один незначний підкрас, в принципі, нічого страшного нема. Комерція. Також подивіться на стан салону. Дійсно все збережене, все гарне. Все працює у нас. Також зараз пройдемося професійним прибором. Дане авто. Наголошую, один елемент фарбований. Як бачите, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто два. Це у нас пластик. вісімдесят дев'ять, сто шість, дев'яносто сім. Тут пластик у нас сто чотири. Автомобіль має один фарбований елемент, заднє праве крило. Зараз ми його проб'ємо вам. Авто не фарбоване. Як бачите, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять. Тут у нас є фарба, двойний слой краски у нас тут. Бачите? А тут вже у нас все в оригіналі, як бачите.
Так, автомобіль візуально дуже гарний. Також перевіримо дане авто технічно. Автомобіль працює дуже добре. Ходова у нас не стукає. Як бачите, добре. Автомобіль їде. Навігаційну систему треба перепрошити на Україну. Кондиціонер у нас працює, все працює. Всі кнопочки, все у нас працює. Пізніше покажу вам сервісну історію. Також у нас вся сервісна історія присутня. Як бачите, все обслуговувалось на офіційному дилері Renault. Остання, останнє Т О було сто тридцять вісім тисяч. Також у нас два ключі. Кого цікавить дане авто, телефонуйте. Все розповім більш детально по телефону. Кого цікавлять авто під замовлення, телефонуйте, підберемо, знайдемо. Дійсно гарне авто з відеооглядами, зі всіма перевірками. Також підписуйтесь на наш канал, у майбутньому буде багато відеооглядів про автомобілі. Всім до зустрічі, гарного дня!